На жаль, ситуація залишається вкрай складною. Фактично вона залишається такою моменту деокупації, це вересень 22-го року. Зараз у них така дуже активна фаза наступу. Вони змінюються, ці фази, коли у них закінчується, там, як ми кажемо, гарматне м'ясо, да, їхня піхота, яку вони кидають, яку вони не жаліють, там, сотнями, тисячами. Вони на певний час перегруповуються, там, підкріплюються і знову намагаються знайти слабкі місця в обороні нашої, для того, щоб вийти на ті рубежі, які визначила їм нібито командування. І зараз цей активний штурм триває, вони дійсно з усіх напрямків наступають, це і Синьківка, це і Піщане зараз, да, де там дуже гаряче, і де йдуть там постійні бої, постійні штурми. Але хочу зазначити, незважаючи на всі складнощі, незважаючи на всі проблемні питання щодо там кількості озброєння у нас, можливості давати гідну відсіч. Наші хлопці і дівчата Сили оборони героїчно дають відсіч ворогам, нищачи живу силу, техніку. І якщо є там певні локальні успіхи у ворога, це пов'язано більше з нашими тактичними маневрами і бажанням командирів зберегти особовий склад. На зараз в Куп'янській громаді залишається 7300 людей. Це 12 населених пунктів, які входять в Куп'янську громаду. З них 168 дітей. Це ті люди, які, на жаль, відмовляються виїжджати з території громади, попри те, що ми постійно наголошуємо, тому що на зараз краще покинути цю територію, більш безпечне місця, для того, щоб уберегти себе, своїх близьких, особливо дітей, не наражати на небезпеку. Зараз не треба нехтувати, треба дочекатися дійсно, коли наші Збройні сили, сили оборони виженуть ворога подалі, і ми разом вже будемо відбудовувати нашу громаду. Незважаючи на відстань, 7 кілометрів від лінії фронту, постійні обстріли, постійні руйнування, завдячуючи нашим героїчним енергетикам, газовикам, комунальникам, Куп'янська громада живе, продовжує працювати. У нас наявне світло, у нас наявне газопостачання, водопостачання, працюють 4 комунальних підприємства, курсує маршрутний транспорт всередині громади, є сполучення з обласним центром, це автобусне сполучення і дорожнє сполучення. Працює вся критична інфраструктура, соціальна інфраструктура, це банкомати, Укрпошта, аптеки, магазини, ЦНАП, управління, відділи. На території громади діє 3 лікувальних заклади, які входять в територіальне медичне об'єднання. Це Куп'янська центральна міська лікарня, Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий. Також є ФАПи, амбулаторії, це первинна ланка медико-санітарної допомоги.
Де приймають саме сімейні лікарі, які здійснюють постійно цю діяльність саме в Куп'янській громаді. Тому з цим питань немає, ну, в тих умовах, в яких ми знаходимося.